На початку 17 століття в Україні дуже сильно загострилася релігійно-політична ситуація. Все розпочалося з 1596 року, коли у місті Бресті була заключена так звана унія між католицькою та православною церквами. В ній приймали участь представники Папи Римського та чотири православних архієпископа, на котрих була накладена анафема церковна, оскільки більша частина православних священиків не підтримала цієї унії або уніатської церкви. Проти уніатства виступив князь Василь Костянтин Острозький, богослов Мелентій Смотрицький, письменники та філософи того часу. І більша частина православних українців не сприйняла уніатську церкву як ту, до котрої потрібно йти в якості своєї пастви. Запорізькі козаки також подали голос на захист православ'я. Як відомо, на той час гетьманував на Січі запорізький гетьман Григорій Тискиневич, котрий рішуче виступив проти уніатства та проти окатоличення православ'я та православних церков. Відомо, що 29 травня 1610 року Григорій Тискиневич виступив з заявою проти прагнення уніатів позбавити православних храмів їхнього служіння та спроб окатоличити саме православні церкви на теренах України. Ось що він заявив на той час. І також він виступав проти окатоличення храмів, особливо Києва. Разом з народом православної віри, старовинної релігії, хочемо стояти при духовних особах, що не відступали і не відкинулися її, і проти завзяття напасників головами своїми її будемо боронити. Ось що заявив на той час гетьман запорізького козацтва. Тобто ця заява мала величезне політичне значення, оскільки православні та духовні особи, та й самі українці повинні були знати і знали, на чиєму боці стояли запорізькі козаки, котрі ревносно захищали Україну та Річ Посполиту від всіляких ворогів. Тому за ними стояла досить велика політична та військова сила. Запекла боротьба особливо точилася навколо Київського храму Святої Софії, котру у 1610 році уніатський митрополит Антоній Грекович захотів остаточно собі підпорядкувати та створити на її базі уніатську уніатську церкву та уніатський храм. У цьому зв'язку Григорій Тискиневич, запорізький гетьман, пише листа київському підвоєводі Холоневському, у котрому підтримує православні церкви, а підвоєводі особисто пропонує вбити митрополита Грековича як пса, де б він тільки його не зустрів. Ось таку позицію займав саме цей гетьман Григорій Тискиневич. Хочу зауважити, що ситуація була досить на той момент напруженою, релігійно та складною. І, як це зазвичай велося, слово мали зіграти запорізькі козаки. Так стало відомо, що 29 лютого 1610 року кілька десятків козаків оточили будинок митрополита Грековича, схопили його і втопили в полонці. Наскільки я розумію, утопленик не мав права взагалі бути правильно похований та не мали змоги його канонізувати як мученика, саме втопленика. Але невідомо, чи мав до цієї справи відношення гетьман Григорій Тискиневич. Але він був ярим захисником православ'я. Ось така історія. Сподобалося відео, став вподобайку. Підпишись на мій канал, напиши в коментарях, про яких відомих чи маловідомих героїв та лицарів України ти хотів би почути у моїх наступних відео.